Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Наближаються новорічні свята, Різдво Христове, Новий рік. Тому сьогодні буде анонс розіграшу для наших самих кращих підписників на Ютубі. Ось, але на початку трошки інформації, теж і для підписників, і для тих, хто недавно підписався, хто може перегляне, підпишеться на наш канал. На нашому каналі Цікаві речі ми знімаємо контент про барахолку. Десь дев'яносто процентів контенту ми знімаємо огляди на порцеляновий посуд, порцелянові статуетки вінтажні. І всі ці речі ви можете у нас придбати. Ось. Але, як ви вже, мабуть, помітили, появилась на нашому каналі така функція, що ви можете і продати свої речі. Для цього треба зв'язатися з нами. Ось зараз покажу наші телефони вайбери. Може, десь хтось під відео їх не розуміє, як побачити. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят сім двадцять шістдесят шість Андрій з Дніпра. І ось нуль шістдесят три чотириста двадцять дев'ять сорок один двадцять дев'ять Олександр. Я теж з Дніпра, але по сімейним обставинам зараз проживаю під Києвом. І, друзі, кому я, хто, наприклад, живе там в Дніпрі чи десь біля Дніпра, кому зручніше, можете Андрію, з Андрієм зв'язуватись. Хто десь Київ, біля Києва, різниці нема, може зі мною зв'язуватись. І ми обговорюємо питання, ви присилаєте свої речі, посилка, і ми їх продаємо на нашому каналі. Звісно, це буде коштувати якихось коштів, якийсь невеличкий процент за нашу працю.
Остальне, яку суму ви називаєте, бажаєте за яку суму продати, ми будемо намагатись вам допомогти в цьому питанні. Ну, але ж, я думаю, всі розуміють, ціни більш-менш адекватні повинні бути. Як то кажуть, на базарі є клієнт, є продавець, і між ними повинно бути порозуміння. Ось. Хто, наприклад, бажає швидше все це реалізувати, тому що потрібна пересилка, потрібно їх оглянути, виставити, продати. Для цього потрібен час. Хто бажає не чекати, звісно, ціна буде нижча. Ми також обговорюємо і придбаємо ваші речі, ну, якщо домовляємося, звісно, за ціну. Ось, друзі, така функція з'явилась на нашому каналі. Кому це потрібно, будь ласка, користуйтесь. Ну, а далі анонс розіграшу. На ці новорічні свята для вас ми підготували шість подарунків. Ось три подарунка будуть отакі чайні пари виробництва заводу Довбиш. Це буде шосте, п'яте, четверте місце. За третє місце буде ось такий тигр, статуетка Тернопільського заводу. За друге буде ось такий лось із серії Лісові звірі. Це у нас Полонне. І за перше місце буде ось така чудова статуетка Котигорошко, також виробництво Полонне. Ось такий бравий парубок. Що потрібно, друзі, для того, щоб прийняти участь в розіграші? Потрібно підписатись на наш канал і під цим відео, під цим анонсу написати будь-який коментар і вибрати собі цифру від одного до ста і написати в коментарі.
Виходить, участь зможуть прийняти сто підписників, сто наших самих найкращих підписників на Ютубі. Тому, друзі, не відкладуйте це, пишіть коментарі, пишіть, вибирайте собі номер. Це і буде умова для цього розіграшу. Далі, там двадцять шостого, двадцять сьомого перед праздниками ми знімемо цей розіграш. Ось такий мішечок Діда Мороза. Ми ці всі номери покладемо, перемішаємо і рандомно кожний номер будемо витягувати, і цей номер буде вигравати. Ось. Ну а далі під коментарем, де є цей номер, я пишу коментар, що ви виграли приз. Ви пишете мені адресу, свої реквізити, і на ці реквізити я висилаю вам цей подарунок за свої кошти, щоб все було по-чесному, подарунок. Ваша задача тільки прийти на пошту і отримати цей подарунок. Все решту зробимо ми. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Далі будемо намагатись роб-, робити більш цікавіший контент. Зараз трошки наші плани не на часі. Планів дуже багато. Роб-, робить огляди, робить музеї і таке далі. Все, що зв'язано з барахолкою. Кому такий контент цікавий, хто в цій темі, будь ласка, підписуйтесь. На сьогодні на нашому каналі дев'яносто процентів підписників, які цікавляться порцеляновим посудом, порцеляновими статуетками. Дуже цікава тема. Але надалі будемо планувати ще більш цікавіший для вас контент, щоб було цікаво. Тому, друзі, підписуйтесь, участвуйте в розіграші, вибирайте собі номер, обов'язково тисніть на дзвіночок, аби цей розіграш не пропустити. А я на цьому буду завершувати. По традиції побажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на розіграші.